Інтелектуальний потенціал області. З нагоди Дня науки в кібернетико-технічному коледжі Кропивницького влаштували виставку здобутків студентів, аспірантів та науковців Кіровоградщини. Презентували себе сільськогосподарська дослідницька станція, педуніверситет, технічний вуз та льотна академія. Учасники представили свої найкращі доробки, якими користуються студенти вишів. Серед них зразки виведеного насіння, квадрокоптери, три де-принтер, робототехніка та набори для фізичних дослідів. Подивитись на здобутки прийшли колеги учасників, студенти та абітурієнти.
У нас є е, демонстрації з оптики, є лінзи, ми можемо ставити фітофільтри і показувати, як заломлюються промені. Тобто в нас є набір лінз, можемо показувати все, що завгодно, експериментувати.
Я думаю, ті школярі, які сьогодні будуть дивитись на виставку, вони мають змогу подивитись на ці експонати, дійсно ще раз подумати, куди б вони хотіли, до якого навчального закладу вступити.